Наділи чоловікам, а оскільки у них чоловіків не було, і, ну, тобто в сім'ї були лише сестри, вони попросили, щоб їм також дали наділ, з тею надією, що вони вийдуть заміж, народять хлопчиків, і ці хлопці стануть спадкоємцями того наділу земельного. І ми читаємо далі 13 стих. Коли ж сини Ізраїлеві прийшли в силу, тоді хананеян вони зробили данниками, але вигнати не виганяли їх. Знову ж повторюється прогріх Ізраїля. Тільки якщо там згадувалося коліно Єфрема, то тут згадується вся ізраїльська громада. Прогрішали вони тим, що, відчувши себе в силі, почали обкладати налогами хананеян, замість того, щоб прогнати їх від свого лиця і не мати з ними нічого спільного. Тим самим вони вже накликають на себе гнів Господній. Сини Йосифа говорили Ісусові і сказали: «Чому ти дав мені в наділ один жереб і одну ділянку, тоді як я багатолюдний, тому що так благословив мене Господь?» Ісус сказав їм: «Якщо ти багатолюдний, то піди в ліси і там, на землі Ферезеїв, Рефаїмів, розчисти собі місце, якщо гора Єфремова для тебе тісна». Те, що тобі Господь благозволив, прийми, іди і працюй, значить ти заслуговуєш цю територію і не вимагай чогось іншого. Сини Йосифа сказали: «Не залишиться за нами гора, тому що залізні колісниці усіх хананеян, які живуть у долині, як у тих, які в Бефсані й у залежних від нього місцях, так і в тих, які в долині Ізраїльській». Але Ісус сказав дому Йосифовому, Єфрему і Манасії: «Ти багатолюдний, і сила в тебе велика. Не один жереб буде в тебе, і гора буде твоєю, і ліс цей, ти розчистиш його, і він буде твій до самого кінця його, тому що ти виженеш хананеян, хоча в них колісниці залізні, і хоча вони сильні, ти подолаєш їх». Хоча той, хто слухав цю постанову, він не отримує ту землю. Але тут Ісус Навин пророкує про майбутнє, і лише цар Давид повністю завоює цю землю і віддасть кожному наділ, як випав жереб. На цьому ми закінчили читати 17 главу книги Ісуса Навина. Слава Господу Богу!